Так, всім доброго дня. З вами Іван. Купили ми такого міні-помічника для міні-трактора нашого, для Куботи. Це у нас Deuz Fahr, вісімдесят сьомий рік. Що тут про нього? Я не дуже щось про нього знаю, що про нього розказувати. Ну, двигун чотири циліндри, повітряне охолодження, без турбіни. сімдесят коней, дві триста обертів. Ну, це все, що я знаю про двигун. Є варіатор, варіатор ходу. Можна швидше, повільніше їздити. Дві робочі передачі, перша, друга і третя передача транспортна, ну і задня. Колеса передні чотирнадцять і дев'ять, тринадцять двадцять шість. Ну, я бачив, з Польщі привозять їх. Був привезений з Польщі. Є широкі колеса, я хочу на нього широкі колеса. Жатка тут Шумахер два і сім метра. Такий от апарат. Ну, що ще ми про нього знаємо? Бункер тонна сто, тонна двісті пшениці. Трошки я ним молотив. Тут регулюється вітер. Тут регулюються оберти барабана, набором зірочок, нема варіатора на барабана. Домолот тут простенький. Така от добивачка. І воно кидає зразу на верхнє решето. Бак дизельний сто літрів. Ну, там же темно. Решета чотири клавіші. Ну і добре, що в нього є січкарня. Молотив я ним гречку. Пшеницю я вже ним домолочував. Молотив гречку, сою. В принципі, ніяких проблем я не відчував. На гречці він брав двадцять-двадцять п'ять літрів. Гречку я повільно молотив, маса була велика. А от на сої він взяв дванадцять, одинадцять-дванадцять літрів на гектар. На пшениці брав чотирнадцять. Ну, я не сильний спеціаліст по комбайнах. Тут поки що такий трохи бардак. Тут регулюється зазор під барабані. Якась ручка передня, є той вхід, якась вихід, тут є ще інша ручка. Ну, сідушку зняв, там трошки бичі неправильно стоять. Трошки займаємося ремонтами.
Е, руль на дозаторі. Е, це у нас варіатор ходу. Це у нас опускати, піднімати жатку. І це у нас опускати, піднімати мотовило. Ручний газ, як правило, дав повний газ і молотиш. Тут якийсь трошки більший газ, холостий газ і заглушити. Ну, в принципі, ось так. Ну, кабіна тут саморобна. Трошки ми її будемо переробляти. Такий от бункерок. А, тут маститься ланцюг. Кожних, кожен прохід я так роблю. Клац-клац, і воно подає масло, капає на ланцюг. Тут у нас передачі. Кажу, от перша, друга робоча, третя транспортна і задня. Ручник. Ну так ми його трошки. Трошки ми його перебираємо до, до жнив, готуємо. Ну, бункер такий хороший. Вміщається непогано. Тонна двісті пшениці я сюди під зав'язку навалював. Гречки влазило дев'ятсот кілограм. В принципі, опа. В принципі, ось такий комбайн. Німецький імпортний Deuz Fahr. За ціною, за ціною Шифенга Ц Л двадцять чотири. Я думаю, вигідна покупка. Якщо мати десять плюс гектар і плюс людям ще з п'ятнадцять гектар молочення, то варто брати ось такого комбайна. Може якогось там Сампо, може і ще там бачив різні комбайни, Масей Фергюсон. Вони вже йдуть на рідинному охолодженні. Може, це кращий варіант. Ну, попався ось такий варіант, в селі був, стояв без роботи, мав пару, як кажуть, гривень. Та й купили, бо комбайна треба. Так що буду показувати щось, може, по ремонту, якщо буде цікаво, тому що щось бачу, що народ сильно нічого не дивиться, нічого нікого не цікавить. Не коментуєте, не ставите вподобайки, не поширюєте україномовний контент, тому не знаю, чи я щось буду показувати. Ну так покажу. Ну, показав так, як є. Ремонтувати я буду, зараз його досить так непогано, плотно підійду до ремонту. Хочу, щоб він мені жнива відмолотив від А до Я, щоб нічого не ламалося. Все, що спрацьоване, буду міняти на нове, нічого не буду видумувати.
Підваримо десь не десь щось напівавтоматом і, і, в, і в бій в поле. Тому що комбайн має робити роботу, комбайн не має стояти в гаражі, так само як і трактор. Так що всім удачі, всім пока.